Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю в такому трошечки нестандартному влозі. Присвячений він буде подіям, які відбулися в минулу суботу в Києві, а саме онлайн-зустрічі Папи Франциска з українською молоддю. Поділюся з вами своїми враженнями, а тим часом трішечки вам дороги. Welcome!
Записується з метою похвалитися мною і нашою молодою командою.
Дорогі, ви, мабуть, вже зустрічали інформацію про цю подію, певно, також читали якісь відгуки, може, якісь запитання і відповіді, а можливо, були свідками якоїсь трансляції. Ось, тому я не буду переказувати сенсу цієї зустрічі, а більше, мабуть, поділюся своїми враженнями. І таких назву три тези, які сам для себе якось відібрав між рядками в цій зустрічі. Отож, на початок, щоб ліпше зрозуміти, про що мені йдеться, то скажу так, що, безумовно, папа дуже контроверсійна постать, і цю контроверсію не раз десь там розганяють в медіа. І це відео не для того, щоб його якось очорнювати чи відбілювати. Тільки думаю, що кожен, хто шукав якоїсь контроверсії, то він і в таких геніальних відповідях папи, які були на цій зустрічі, знайде її. От, е, я їхав туди з величезною цікавістю. Дуже хотів почути щось, що, не знаю, вплинуло би на мене, підбадьорило, е, дало відповіді на якісь запитання. Ось, і саме з таким я зустрівся там. От, е, їздили ми туди з представниками молоді. Кожна дієцезія отримала можливість якби, участі одного душпастиря і п'ятнадцяти чоловік, які були би представниками цієї дієцезії. Ну і так і було з нами. От, мабуть, ви там відео декого вже бачили. <clears throat> Ось, і три тези, які я для себе якось взяв, спостерігаючи, слухаючи, бо Нічого там не робив, просто сидів, слухав і спостерігав за тим, що <laughs> відбувалося ось під час цієї зустрічі. І перше, і, мабуть, найсильніше, що якось справило на мене величезне враження, це факт, який випливав з всіх розповідей, з всіх прикладів, те, що Україна займає дуже особливе місце в серці Папи Франциска. Це видно було з його реакції на розповіді, які він чув. Часами, мені здається, це так торкалося його серця, що він затуляв обличчя рукою, не знаю, може, щоб ми не бачили якихось сліз чи чогось подібного. Але, ну, такі нюанси були. Також пригадував, що саме його формація, якби служіння при вівтарі, це служіння українського священника, при якому він служив в себе на батьківщині. Також, та, слухайте, усвідомити собі сам факт, що Євангеліє і Новий Завіт українського військового, який загинув в Авдіївці, Розарій цього військового, це щось, про що папа говорить, що ці дві речі завжди стоять в нього на столі. Більше того, папа показував цитати, які підкреслював цей військовий Сашко, і ними відповідав нам на запитання. Тобто, слухайте, він реально юзає ці речі. От. І тому якось, не знаю, немає з огляду на це жодних підстав сумніватися, що папа реально дбає про Україну, думає за неї. Також він наголошував на тому, що війна також несе і гуманітарну катастрофу, можна зустрітися з чимось дуже страшним, таким як голод, і якось про це також вони там дбають, намагаються вирішувати різні речі. Ось, більше не буду говорити, щоб не наводити людей на якісь там, не знаю, дурні думки, бо справді церква робить дуже багато гарних речей в дуже небезпечних осередках, ось, які реально під загрозою, тому краще, думаю, поки про них тут не говорити. Ось. Тому, підсумовуючи, перший пункт, папа реально знає про Україну, і вона дуже, якби, займає особливе місце в його серці. Також з того, що він говорив, з тих свідоцтв і його відповідей було дуже яскраво зрозуміло, що він знає, що в нас відбувається. Тобто добре поінформований, орієнтується в тих всіх речах, орієнтується, яке зло довкола нас, ці небезпеки, які ми переживаємо. Ось, Життя, величезна кількість життів, які втрачаються, розбиті сім'ї, переселенці і так далі. Ну, він нормально оперував цими якби фактами, що вказує на те, що він, ну, реально в темі. От, і намагається якось на то по-доброму вплинути. І третій пункт, що для мене, як священника, було дуже великим прикладом доброго священника. Дорогі, за всіма відповідями папи, так, я би сказав, навіть кожна з цих відповідей, які звучали, врешті-решт, вона вела до кращого пізнання Ісуса Христа. Тобто кожна із тих відповідей, які пролунали на цій зустрічі, мала на меті показати мені, що рятує тільки Бог, визволяє тільки Він, тільки Йому варто довіряти, тільки до Нього варто йти. Слухайте, для мене це, ну, як священника, так, це реально величезний приклад. Тому що, по суті, моє життя повинно бути таким, такою вказівкою, такою допомогою іншим людям, знаходити шлях, обирати його і за ним йти посеред найбільших клопотів, найбільших проблем, найбільших бід їхнього життя. І саме це папі Франциску вдалося просто мега геніально. Е, тому, скажу чесно, я повернувся з багатьма відповідями для себе, перша з яких це відповідь на питання, чи варто. Я зрозумів, що дуже варто тратити все, віддавати все і змагатися за те, щоб і далі залишатися українцями, вільними українцями, які, можливо, навіть і дуже далеко, але мають тугу за своїм краєм і докладають всіх зусиль, щоб врешті-решт цей край розцвів і щоб в цьому краї не забракло також і нас, і нашого потомства. От варто тут боротися. А разом з тим, то в цій боротьбі ми не самі. І перший, хто бореться за нас, передусім, щоб ми не стали жити злобою, ненавистю, ось, і самі не згризли свого серця, це наш Господь, який врятував нас раз, врятує нас і вдруге. І врешті-решт, надіємося, збере нас на цій великій прекрасній трапезі, трапезі переможців. А там же просто не може нас забракнути. Дорогі, наразі це все. Якщо у вас виникли якісь запитання, то обов'язково можете запитатися і в коментарях або звертатися безпосередньо. Я відкритий до діалогу. Ось, ну і скажу вам чесно, що е, зустріч з папою – це така дуже велика подія, і я хотів би, просто відчував моральний обов'язок, що важливо цим з вами поділитися, але Також у служінні відбувається дуже багато і інших подій, також трошечки якби <laughs> менших за рангом. Але якщо то було би вам також цікаво і вважаєте, що помічним, ну то можемо про то також поспілкуватися і, можливо, таких нестандартних влогів буде трошечки більше. Добре, я в семінарії, тому іду далі вести уроки, а ви бережіть себе і дякую за перегляд. Моліться за папу і пам'ятайте е, слова, якими він закінчив е, свою, своє спілкування з молоддю. Прошу вас ще про одне. Ніколи не забувайте таких своїх героїв, як Сашко. Па!